Вітаємо вас, друзі! З вами програма «Рожеві окуляри» та її ведучі Аня та Рома.
Привіт, привіт, друзі! Сподіваємось, у вас сьогодні хороший настрій, і ви готові до цікавої теми.
А поговоримо ми про те, як укріпити стосунки в шлюбі, адже дуже важливо підтримувати любов і не забувати про потреби партнера.
Тому давайте будемо починати.
Отож, друзі, продовжуємо роздумувати про те, як укріпити стосунки в шлюбі та зберегти романтику. І перше зустрічне питання для тебе, Рома, чи є в тебе якісь побажання до свого партнера в шлюбі? Можливо, якісь особливі, що б ти хотів, щоб твоя майбутня дружина робила для тебе?
Ой, я можу тобі точно сказати те, що хоче бачити від мене моя наречена, вже майбутня дружина скоро. От, по-перше, говорити, що я її люблю, і після цього йти на роботу. Не забувати, це має бути як щоденний ранковий ритуал. Це перше. Друге, я думаю, що побажання у мене особисто є такі, щоб ми розподілили е, обов'язки, от буквально всі обов'язки, там, по приготуванні їжі, е, по прибиранні, хто за що відповідає. І також е, я знаю, що моя дружина майбутня любить е, неочікуваності, того дарувати їй часто квіти. Ну, зараз я притримуюсь такої традиції, що, ну, принаймні стараюсь щоп'ятниці купувати квіти для своєї майбутньої дружини. От. Тому моя майбутня дружина любить, коли я їй дарую квіти. І от і мене, я отак зберігаю е, оці такі цікаві, особисті, е, романтичні моменти. В принципі, говорити можна багато про те, як можна зберегти свої стосунки і про те, як ми можемо зробити їх краще. Але в мене є запитання до Ані. Ось скажи мені, будь ласка, як ти виражаєш свою любов та турботу до своїх батьків, до своїх друзів, і в майбутньому, можливо, будеш проявляти таку саму любов і до свого партнера, тому що всі ми знаємо, або як хто не знає, то, можливо, чув хоча б раз в житті про мови любові. От, і в мене виникає таке запитання, от як ти проявляєш любов до інших людей?
Знаєш, це така поширена тема, мені здається, от як виявляти, як правильно виявляти любов до тих, хто тобі е, дуже дорогі, до тих, хто тобі близькі. І мені здається, що якщо взяти, як люди це роблять, то дуже часто відбувається так, що ми проявляємо любов так, як хотіли б, щоб до нас проявляли оцю любов. Хоча це неправильно, можливо, з нашого боку, так, ми робимо все, ми вкладаємось максимально, але людина, вона не сприймає це. Дуже часто такі непорозуміння стають причиною великих конфліктів, тому що один партнер не розуміє іншого. Важливо, як на мою думку, проявляти любов саме так, як людина, яка поруч з тобою, готова сприймати цю любов. Тобто, наприклад, якщо для твого партнера мова любові, припустимо, подарунки, а ти виявляєш свою любов тим, що ти постійно поряд, постійно допомагаєш, постійно підтримуєш, то вона, їй це буде дуже приємно, але вона не буде відчувати повної отієї любові, і вона не буде відчувати, що ти її дійсно любиш. Або ще по-іншому, наприклад, ти дієш, ти робиш подарунки, ти постійно проявляєш увагу, проявляєш час, але не говориш людині компліменти, не говориш те, що ти любиш її словами, не говориш цього. Людині може також не вистачати цього, і вона буде розуміти, що ти недостатньо її любиш, або ем, ти не настільки зацікавлений у ній. Тому важливо виявляти свою любов так, як це людина бачить, як вона готова сприймати цю любов. Якщо ти хочеш, щоб до тебе ставились з любов'ю, вважали на твої потреби, вважали на те, що для тебе важливо, то я вважаю, що потрібно і також у відповідь це робити, тому що тоді будуть всі щасливі, як твій партнер, так само і ти. Дуже важливо в шлюбі розмовляти. Дуже важливо. Е, висловлювати свої потреби, вміти це висловлювати, тому що дуже часто буває таке, що там жінки, можливо, хочуть якось натякнути. От чому дійсно, чому дійсно не говорити прямо? Хочуть якось натякнути так, щоб він зрозумів, але я цього не сказала, але він щоб це зрозумів. Набагато легше просто сказати, як тобі легше, ти сказала, ти дала людині зрозуміти свої почуття, свої потреби, а людина зрозуміла і їй легше сприйняти. Вона не, не вигадує, не шукає причини, чому ти ходиш така сумна або там зла. А він знає, от що для тебе важливо, і він буде це робити. Варто просто про це сказати. Це такий висновок я взяла для себе за останній період часу. Тому е, слухайте один одного, любіть і робіть один одного щасливими.
Отож, друзі, ми продовжуємо говорити про те, як укріпити свої стосунки. І хочеться почати з такої рекомендації. Візьміть за звичку вітатися та прощатися з партнером не лише формально, але і з справжніми емоціями та любов'ю, даруючи щирі обійми. Ця проста звичка не лише зміцнює емоційний зв'язок, але й надає фізичної підтримки.
Активно питайте свого партнера, чи потребує він чогось, хоча б раз на день. Виявлення інтересу до його потреб та бажання зробити його день кращим є простими, але потужними проявами вашої турботи та підтримки.
Виховайте звичку висловлювати свої потреби та почуття партнерові без зауважень і вимог, акцентуючи увагу на власних емоціях та потребах, а не на тому, що партнер повинен чи зобов'язаний.
Узгодьте з партнером щоденний час для провітрювання стосунків, коли ви обидва можете відкрито висловити те, що накопичилося протягом дня – невдоволення, роздратування, сум і тому подібне.
Ця практика дозволить уникнути накопичення негативних емоцій та розв'язувати конфлікти на місці. Важливо вміло висловлювати свої почуття та зауваження одне одному. І простий метод «я посилань» може бути дуже ефективним в цьому контексті.
Виявляйте ініціативу протягом дня, щоб повідомити своєму партнерові, що ви думаєте про нього. Проте важливо не перебільшувати й уникати нав'язливості. Невеликі смс, меми або телефонний дзвінок під час обідньої перерви можуть бути ефективними в цій справі.
Висловлюйте подяку навіть за звичайні речі. Смачний обід, порядок на полиці, оформлену кімнату, відремонтовані речі. Завжди є привід для вдячності.
Не просто запитуйте про справи вашого партнера, а цікавтеся тим, що він відчуває, чим займається, навіть якщо це новий проєкт на роботі або звичайні речі у повсякденному житті.
Готуйте приємні сюрпризи одне одному. Звісно, це повинно бути приємно та позитивно. Невеличкі неочікувані радощі не потребують багато часу для підготовки, але можуть створити відчуття романтичної атмосфери та освіжити стосунки. Листівка з ручною написаною нотаткою «Я тебе кохаю», приготовлений сніданок у ліжко, веселий малюнок на холодильнику під магнітом – це лише декілька ідей. Важливо лише включати фантазію та творчість, і рутинна дійсність відступає на задній план.
Знайдіть час для спільних ігор. Це можуть бути настільні ігри або щось більш активне, вибирайте залежно від ваших уподобань. Під час гри ви можете розслабитися і просто відпочити.
Конфлікти виникають у будь-якій парі, але важливо створити звичку висловлювати партнерові розуміння, навіть під час суперечок. Слухати – це не те саме, що чути. Почути – це приймати те, що партнер відчуває, та розуміти його позицію. Незалежно від того, як ви сперечаєтесь, завжди намагайтеся показати партнерові, що ви його любите, цінуєте та поважаєте.
Будьте готові вибачатися. Якщо ви вчинили щось, що може завдати болю вашому партнерові чи партнерці, або просто виявилися неправі, не соромтеся визнати свою помилку і щиро просити про вибачення.
Обговорюйте ваше спільне майбутнє. Не просто говоріть, але й плануйте ваш спільний шлях вперед.
Рожеві жарти.
Любий, скажи мені перед сном щось добре й лагідне, ну хоча б, хоча б моя кохана.
Моя кохана.
Скажи ще моя найдорожча.
Ех, моя найдорожча.
А тепер вигадай щось сам.
Ой, добраніч.
Щоб подолати монотонність щоденної рутини, важливо спільно розподіляти домашні обов'язки та щодня влаштовувати для свого партнера приємні сюрпризи.
Створення власних ритуалів та сімейних традицій надає унікальність кожній сім'ї і сприяє наповненню життя цікавими моментами, що зміцнює взаємини. Це можуть бути навіть звичайні речі, такі як щоденні вечірні прогулянки або традиційні вихідні, коли ви їдете за місто. Спільні моменти створюють романтичну атмосферу і підсилюють відчуття єдності, що сприяє зміцненню вашого кохання.
Виявляйте вдячність і висловлюйте подяку своєму партнерові щоденно. Нехай ваш партнер знає, настільки важливий він для вас і як ви цінуєте його.
Вдячність та слова подяки вважаються потужними засобами, які сприяють підтриманню позитивної атмосфери в стосунках, згідно з висновками психологів. Зберігайте позитивні моменти і завжди висловлюйте свою вдячність вголос, що сприяє створенню гармонії та довіри вашому союзі.
Любов Христа безмірна і палка, нема початку, лється, як ріка, іначе хвиля близько берегів, так і вона близька спокон віків. Він полюбив тебе, мене давно, він полюбив і тих, хто все одно кричали ні і піднімали сміх, а він з любов'ю закликає всіх. Якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа.
Якби пізнали люди на землі любов Христа, спрямовану до всіх, якщо б любов забрати хоч на мить, то світу весь ненависті згорить. Якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа. Прийди до нього, швидше не барись, давно чекає він, лише звернись, ще кличе він, прийми любов Христа, що дасть тобі спасіння і життя. Якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа. Любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, надію на життя, що може дати лиш любов Христа, що може дати лиш любов Христа.
Нехай ваші дні разом будуть яскраві і губляться у сірій буденності. Розмальовуйте кожен день разом новими фарбами вашого кохання.
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером нуль дев'яносто три двадцять нуль п'ять двісті.
Дякуємо, що були разом з нами.
До нових зустрічей! Па-па-па-па!
Рожеві, рожеві окуляри, окуляри.